Так, добре. До доповіді запрошується Андрій Миколайович Літвінчук, Хмельницька область.
Невозможно.
Шановне журі, а також усі учасники конкурсу захисту наукових робіт. До вашої уваги робота Літвінчука Андрія на тему нескінченні послідовності відрізків на додатній напіввісі числової прямої. Мета роботи – знайти певні умови для нескінченної послідовності відрізків, за яких накладань немає або існує їх скінченна кількість, або існує принаймні одне. Об'єкт дослідження – нескінченна послідовність відрізків на додатній напівосі числової прямої. Предметом дослідження є умови, за яких нескінченна послідовність відрізків не має накладань або має принаймні одне накладання. Наукова новизна. У даній роботі надані умови накладання нескінченної послідовності відрізків, за допомогою яких можна швидко перевірити відрізки на накладання. Також створено програмний засіб, за допомогою якого встановлюється наявність накладання та обчислюється найменша відстань між відрізками у разі їх відсутності. Результати роботи мають практичне значення, зокрема, має один дотик або принаймні одне накладання. Спадна нескінченна послідовність відрізків на додатній напівосі числової прямої задається за допомогою формули один. Щоб перевірити накладку відрізків, потрібно знайти різницю між лівим краєм наступного відрізка і правим краєм попереднього. Тобто від лівого відрізка k плюс один відняти правий кінець відрізка k. Це формула два. Е, умова, за якою накладання не буде, умова три. Має місце така теорема. Якщо для нескінченної послідовності відрізків нерівність чотири виконується для деякого натурального k нульове, то виконуватиметься і нерівність п'ять. Для доведення розглянемо різницю між а поділити на b в степені k нульове плюс один і а поділити на b в степені k плюс один.
Оскільки b є натуральним числом, то справедливою є нерівність шість це сім. Отже, маємо нерівність вісім і аналогічно доводимо нерівність дев'ять. Використовуючи нерівність чотири, отримуємо наступне, звідки впливає необхідна нам нерівність. Теорема доведення. Теорема два. Якщо знаменник правого кінця е, попереднього відрізка дорівнює знаменнику лівого кінця наступного відрізка, то нескінченна послідовність відрізків не містить спільних точок. Доведення на слайді. Теорема три. Якщо чисельник правого кінця попереднього відрізка дорівнює знаменнику лівого кінця наступного відрізка, то нескінченна послідовність відрізків не містить спільних точок. Доведення на екрані. Теорема чотири. Якщо чисельник правого кінця попереднього відрізка дорівнює чисельнику лівого кінця наступного відрізка, то нескінченна послідовність не містить е, точок. Теорема п'ять. Якщо знаменник правого кінця попереднього відрізка дорівнює чисельнику лівого кінця наступного відрізка, то нескінченна послідовність відрізків не містить спільних точок. Теорема шість. Якщо знаменник правого кінця попереднього відрізка більше за чисельник лівого кінця наступного відрізка, то нескінченна послідовність відрізків не містить спільних точок. Знову маємо, що b більше за c, отже, нерівність два чотири є справедливою. Додамо до обох частин c поділити на d, і з теореми п'ять, яка доведена раніше, отримаємо необхідну нам нерівність. Попередньо ми розглядали умови, за яких накладань існувати не буде, проте в цьому розділі ми ставимо перед собою завдання знайти умову, за якою нескінченна послідовність відрізків містить принаймні одне накладання. Враховуючи усі попередні теореми, можна зробити висновок, що нескінченна послідовність відрізків міститиме принаймні одне накладання за умови двадцять п'ять. Припустимо, що b дорівнює а плюс один, c дорівнює а плюс два, d дорівнює а плюс три. Маємо наступні нерівності двадцять шість. При а дорівнює один ми матимемо дотик правого кінця катого відрізка і лівого кінця k плюс один відрізка. При а більше за один маємо, що е, нескінченна послідовність відрізків міститиме принаймні одне накладання. Це, у свою чергу, означає, що за умови двадцять п'ять можливе хоча б одне накладання.
Далі розглянемо випадок, коли b дорівнює а плюс два, c дорівнює а плюс три, d дорівнює а плюс чотири. Щоб отримати хоча б один дотик або накладання, повинно виконуватись наступні умови двадцять сім, двадцять вісім та двадцять дев'ять. Але оскільки а більше за нуль, то а в кубі плюс сім а в квадраті плюс двадцять а плюс дванадцять більше за нуль. Тому отримуємо, що за даних умов накладань не буде. Тепер перевіримо, чи накладаються відрізки при умові, що b дорівнює а плюс десять, c дорівнює а плюс двадцять, d дорівнює а плюс тридцять. Щоб отримати хоча б один дотик, повинні виконуватись умови тридцять один. Але оскільки а більше за нуль, то а в кубі плюс сорок один а в квадраті плюс п'ятсот тридцять а плюс дві тисячі більше за нуль. Тому при за даних умов накладань не буде ніколи. Очевидно, що накладання можливі лише при різниці між А, Б, С, Д в одиницю. Тобто B дорівнює А плюс один, С дорівнює А плюс два, D дорівнює А плюс три, причому А більше за один. При А дорівнює один ми матимемо дотик, а не накладання. Е, також була створена програма у середовищі FreePascal, яка дозволяє перевірити відрізки на накладання. Також ця програма знаходить різницю між мінімальну різницю між відрізками у разі відсутності накладання. Е, за допомогою цієї програми е, також було знайдено, е, що накладання можливі не лише при різниці між А, Б, С, Д в одиницю, а й в інших випадках. Проте це лише локальні випадки, і ніякої закономірності вони не мають. Поставлено задачу знаходження умов для нескінченної послідовності відрізків, за яких накладань немає або існує принаймні одне. Доведено мінімалізм.
Так. Ще, будь ласка, да.
А ваша теорія діє тільки для складних е, для складних послідовностей?
Так.
Так, так, будь ласка.
Максимович Андрей, Харьковская область. Во-первых, спасибо за доклад и уважаемый докладчик. Э, насколько я понял, э, исходя из практического применения, вас должны были интересовать только случаи, когда детали не накладываются. А в чем тогда заинтересованность рассматривать случаи, когда они накладываются?
Там при е, певних, наприклад, при виготовленні високотехнологічних друкованих плат необхідно, там є певні м, ділянки, коли провідники повертаються на дев'яносто градусів. Е, потрібно забезпечити дотик, причому з найменшої площі.
Спасибо.
На площині не розглядалася ця задача
На площині.
фігури. Прямокутники, наприклад.
Це вже далі.
Не розглядалася.
Ні.
Так, ще питання, будь ласка. Немає більше питань? Так, добре, дякуємо.